Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску. Легенда київського «Динамо» покинула команду. Відомий український футбольний клуб отримав нового спонсора. Андрій Лунін продовжив контракт з Реалом. Українець зробив фантастичну дію в матчі АПЛ. Неймовірний гол нашого гравця на останніх хвилинах. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. 14 вересня київське «Динамо» проводило гостьовий матч 6-го туру УПЛ проти «Зорі». Матч проходив у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Динамівці легко обіграли луганську команду з рахунком 2-0 на виїзді. За «Динамо» забивали Буяльський та Брагару. Після чотирьох проведених матчів в активі киян 4 перемоги. Такий результат столична команда досягла вперше сезону 2018-2019. Тоді «Динамо» виграло всі свої матчі з однаковим рахунком 1-0. Але, на жаль, для киян є й неприємні новини. Головний тренер команди Олександр Шовковський після матчу проти «Зорі» заявив наступне. У нас було відсутньо багато гравців. На жаль, у нас є певні проблеми зі складом. Пошкодження у захисників Дениса Попова, Тараса Михавка. Тарас потрохи вже починає, скоро планується, що він почне працювати з командою. Були певні проблеми в Себальоса, у нього було шлункове отруєння. Окрім того, Дячук ще повністю не готовий грати. Він тільки відновився, щоб набрати необхідну форму, йому треба ще 2-3 тижні. Виходить, що в захисті у нас мінус 4 гравці, тому і випустили Бражка, заявив Олександр Шовковський. Головний конкурент київського «Динамо» донецький «Шахтар» 14 вересня приймав Карпати в матчі 6-го туру УПЛ. Матч пройшов у Львові на стадіоні «Арена Львів». Гірники спокійно на класі виграли з рахунком 5-2 у команди Владислава Лупашко. За «Шахтар» хет-трик оформив Артем Бондаренко. Ще по голу забивали Данило Сікан та Олександр Зубков. За Карпати забивали Підлипенець та Чачуа. Відзначимо, що після 5 зіграних матчів у «Шахтаря» зараз 9 очків. Команда має на одну гру більше за «Динамо», але все рівно відстає від киян на 3 бали. Схоже, такими темпами, незважаючи на те, що «Шахтар» потрохи набирає форму, наздогнати «Динамо» в цьому сезоні гірникам буде дуже важко. Любі друзі, як вважаєте ви, хто виграє УПЛ цього сезону? «Динамо» чи «Шахтар»? Пишіть в коментарях під цим відео. Голкіпер збірної України з футболу Андрій Лунін продовжив контракт з мадридським Реалом. Реал і Андрій Лунін домовилися про продовження контракту до 30 червня 2030 року. Поточна угода спливала у червні 25-го. Відзначимо, що Лунін спочатку відкладав продовження контракту, адже був занепокоєний кількістю свого ігрового часу після повернення Тібо Куртуа. Його агент Жорже Мендеш повідомив про це генерального директора клубу Хосе Анхеля Санчеса. Після довгих роздумів воротар вирішив прийняти цей виклик та спробувати нав'язати конкуренцію Куртуа. Відзначимо, що зарплата воротаря Реала Андрія Луніна після продовження з клубом контракту виросла, повідомляє Defensa Central. Раніше 25-річний українець заробляв 2,5 мільйонів євро на рік, а тепер буде заробляти 4,5 мільйонів євро на рік. Відзначимо, що ця сума все рівно менша за винагороду, яку отримує основний голкіпер мадридського Реалу Тібо Куртуа. Бельгієць заробляє 9 мільйонів євро на рік.
Продовження контракту Андрія Луніна з Реалом до 2030 року викликало неоднозначну реакцію, особливо серед тих, хто вважає, що український голкіпер залишатиметься на лаві запасних за спиною Тібо Куртуа. Основна критика Луніна полягає в тому, що після повернення Куртуа після травми він знову стане основним воротарем, а Лунін тепер знову буде другим номером. Незважаючи на успішний сезон, коли Лунін отримав шанс через травму Куртуа, його ігровий час у поточному сезоні буде мінімальний. Однак сам Лунін пояснив, що продовження контракту пов'язане з його відданістю клубу та розумінням того, що в Реалі у нього є можливості для розвитку. Він підкреслив, що продовжує зростати та навчатися у найкращих, а також розраховує на шанси довести свою важливість для команди у майбутньому. Крім того, залишаючись у клубі, Лунін отримує стабільність та доступ до тренувань на найвищому рівні, що, на його думку, може дати результат у довгостроковій перспективі. На нашу думку, не останню роль у продовженні контракту Луніна з Реалом зіграла і його дружина, а також збільшення зарплатні Луніну з боку Реала. Все ж таки гроші досить вагомий аргумент для Луніна та його дружини. Критика цього рішення зрозуміла, оскільки багато хто вважає, що йому варто було б шукати команду, де він зміг би стати основним голкіпером. Але вибір Луніна також демонструє його терпіння та впевненість у своєму майбутньому в Реалі. І лише час покаже, чи виявиться Лунін наївною людиною та ще 6 років просидить на банці в клубі, чи навпаки колись одного часу стане основним воротарем одного з найбільших клубів світу. Друзі, а чи підтримуєте ви рішення Луніна продовжити контракт з мадридським клубом? Пишіть в коментарях під цим відео. Гравець «Динамо Київ» відправився в оренду. «Динамо Київ» та ХПЛ досягли угоди про оренду 21-річного півзахисника Самби Діало, повідомляє прес-служба киян. Орендна угода розрахована на один рік без права повноцінного трансферу. Відзначимо, що в минулому сезоні Діало взяв участь у 10 матчах першої команди «Динамо» і забив один м'яч. У нинішньому сезоні гравець не виходив жодного разу на поле. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів про перспективи півзахисника Георгія Судакова. Заявив, що Судаков – це нова європейська зірка супермасштабу та рівню. Цитуємо Палкіна. Усі знають про Судакова, я вважаю, що він нова європейська суперзірка. Півроку тому ми вели переговори з Наполі, вони пропонували 40 мільйонів євро за гравця, але ми вважаємо, що він коштує набагато, набагато більше. У нього є клаусула 150 мільйонів. І ми думаємо, що в цій Лізі чемпіонів він покаже якнайкраще себе. У нього є мрія грати в європейському клубі топ-рівня. Якщо він покаже хороший футбол, я вірю, що він зможе потрапити у такий клуб, сказав Палкін. Відзначимо, що цього сезону 22-річний Судаков забив 2 голи та віддав один асист у 8 матчах за «Шахтар». Друзі, як гадаєте ви, чи зможе «Шахтар» продати свою суперзірку Судакова за 150 мільйонів? Пишіть в коментарях під цим відео. Легенда «Динамо Київ» Реваз Чохонелідзе покинув київський клуб. «Динамо» оголосило про відхід генерального директора клубу Реваза Чохонелідзе. Сторони припинили співпрацю, деталі не повідомляються. Відзначимо, що Чохонелідзе працював у київському клубі 17 років з вересня 2007 року. «Динамо» подякувало 76-річному грузину за роки співпраці та побажало успіхів у подальшій діяльності.
Відхід Реваза Чохоналідзе з посади генерального директора «Динамо Київ» після 17 років на цій посаді викликає низку питань щодо ефективності його роботи, а також стратегії клубу загалом. Незважаючи на його значний досвід, можна критикувати як Чохоналідзе, так і Ігоря Суркіса за відсутність реальних змін у розвитку клубу за цей період. По-перше, питання в тому, які саме реформи або стратегічні кроки з боку Чохоналідзе було зроблено для того, щоб «Динамо» повернулося на європейський рівень, на якому воно перебувало у 90-х роках. Відповідь на це питання викликає сумніви, оскільки прогресу у спортивних досягненнях мало. По-друге, спортивний директор клубу мав би активно працювати над селекцією нових гравців. Проте «Динамо» за ці роки не змогло ефективно залучати талановитих футболістів, які б мали істотний вплив на команду. Багато трансферів клубу за цей час виявилися провальними. Це питання мало б бути головним завданням Чохоналідзе. Суркіс як президент клубу також несе відповідальність за те, що він залишав Чохоналідзе на цій посаді так довго, незважаючи на явну стагнацію клубу. Його небажання кардинально змінити менеджмент свідчить про відсутність довгострокової стратегії розвитку клубу, що призвело до погіршення результатів на українській та європейській арені для «Динамо Київ». Замість того, щоб бути рушієм прогресу, Чохоналідзе більше схожий на символ епохи застою в «Динамо», де великі очікування постійно не виправдовувалися. Єдине, чим запам'ятався Чохоналідзе, це тим, що їздив на жеребкування Єврокубків в Швейцарію. І все. Його відхід з клубу, можливо, стане початком нової сторінки для клубу, але його тривале перебування на посаді точно не принесло тих змін, які фанати киян очікували. Футбольний клуб «Нафтовик» отримав нового спонсора. Компанія «Укрнафта» повідомила, що розпочала фінансову підтримку клубу «Нафтовик» з Охтирки, який виступає в аматорській лізі. 13 вересня на сторінці компанії у Facebook було оприлюднено заяву, у якій повідомляється, що «Укрнафта» надасть фінансову підтримку клубу. Ці кошти будуть спрямовані на утримання команди. Відзначимо, що наразі «Нафтовик» виступає у чемпіонаті України серед аматорів, а також у чемпіонаті та Кубку Сумської області. Але, як ми бачимо, держава береться за клуб з Охтирки та готова його фінансувати. Український півзахисник Єгор Ярмолюк дебютував за Брентфорд в АПЛ цього сезону. Український гравець бджіл Єгор Ярмолюк вийшов на заміну на 84-й хвилині матчу проти Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли замість данця Мікеля Дамсгора. За 10 хвилин на полі Ярмолюк отримав оцінку 6,5 від порталу SofaScore. На рахунку Єгора 5 дотиків до м'яча, 3 точних паси та одна програна дуель, одна втрата м'яча і один удар повз ворота. Українець мав можливість зрівняти рахунок на останніх хвилинах матчу проти Сіті, але пробив повз ворота з гострої відстані. Сподіваємося, всі голи українців АПЛ ще попереду. А от екс-захисник «Динамо Київ» Олександр Сирота навпаки відзначився першим голом за новий клуб. Орендований «Динамо» захисник Олександр Сирота відзначився голом матчі третього туру чемпіонату Ізраїля проти Макабі. На 93-й хвилині 24-річний українець зробив рахунок 2-1 на користь своєї команди. Олександр забив головою після подачі з кутового. Проте суперник зрівняв рахунок на 90 плюс 14 хвилині з пенальті. Цей 11-метровий удар був призначений за гру Сироти рукою у власному штрафному майданчику.
На цьому все. Дякую, любі друзі, та що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, а також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Також не забудьте підписатися на наш канал. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!